Вечора повертаємось до вас. Хай любов, хай дідусик.
Ай, бабуся.
Ми
<laughs>
In a half mile, take exit forty-four B for U S fourteen West Dempster Street.
увечері, як я вам сьогодні розповідала, як я вам сьогодні розповідала, що ми поїдемо в магазин Менард. Що купляти, Олежику, скажи?
Санта Клаус.
Excuse me, Dempster Street East or West?
Вест.
Okay.
Що ми маємо купляти зараз?
Е, м, ш- нака- е, що Санта Клаусу накачується та й
Скажи.
Take exit forty-four B.
кулька. Не знаю, як сказати, але так. А я маю добрі новина. Я скачав Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири.
Самий новіший, так?
In a quarter mile, use the right lane to take the ramp to U S twelve West.
Я дуже довольний. Дуже.
Задоволений. Що ми сьогодні
А я маю, а я маю ще ліпшу новину. Мене бабуся сказала, що нині дуже-дуже сильно кохають.
ще більше як любила.
Єй! Самі ліпші новина. Давай пітучку, тік.
Так. Вона нині призналась мені в любві, що так мене сильно кохає, що я навіть не знав, що я мав зробити навіть нині з того всього.
Це самі ліпші новина.
Жартуємо, жартуємо, але готуємось до свят. Так що беремо вас з собою, покажемо вам чуть-чуть дороги нічної, нічного Чикаго. Давайте з нами. Як бачите, за містом вночі виглядає дорога. Тож світла немає на вулицях. Козочка була.
По селам нема світла.
Козуля в нас стояла. А в Америці, якщо, не дай Господи, збити козулю, то великий штраф платити треба.
Це дуже небезпечно, але це...
Тебе держава не буде любити.
Так.
Ні, я, але просто розумієш, що дуже небезпечно, бо ти, наприклад, їдеш навіть і помалу, вона раптово відлітає і біжить тобі на машину, на капот, то все.
І ти нічого не зробиш.
Так.
Нічого не зробиш.
О, супер. Ні, Lexus.
Що бабуся розкаже цікаво?
А, що, приємно ввечері їхати. Дорога заспокоює.
Особливо з гарним хлопцем, який, який любить тебе і все.
Так. Дорога заспокоює, так, Олеже?
І мені теж добре подивитися, тако вечір, все світла.
Так.
Лише то, що бачите, по селам нема ніде світла. Так по всій Америці, це не тільки в Чикаго, в великих містах.
Так. Ми як на траку дідусю їхав, ми їхали, виїха-, виїжджали, наприклад, за велике місто, далі нема нічого. Одного разу така була проблема, отак ми їхали, а, ем, темно, і напроти нас проїхав трак на великій швидкості. Ми, наприклад, правою стороною, він напроти нас свою правою стороною, дорога вузька. То нас так захитало, що ми Олежику з дідусем чуть не пішли з моста у воду.
То, бабуся, ти не так правильно кажеш, то не так було. Ми їхали з правого боку, спускалися з гори. З гори.
Угу.
Він їхав з лівого боку, він нас обганяє.
Попри нас на такій сильній швидкості, коло мене буквально сантиметрів десять. Така швидкість, що мій трок цілий замахався тако, і ми мали з моста піти, бо то був міст.
Так.
І ми...
І о, загорожі не було.
Так, так.
А, ти мені розказав, в Пенсильванії, да?
Просто такий маленький бордюрчик був.
Чи Нью-Джерсі?
Ні, це на Тексас, Олежик, на Тексас, так.
Я не з Тексасу, я, вер... я вертався з Тексасу.
З Тексасу ми їхали.
Так.
Бордюр буквально був пів метра такий.
І в чому проблема? Ми були пусті, а коли пусті, це дуже небезпечно, бо трох легкий, вітер, вітер
Бо дуже кидає.
Так.
кидає, там, що там
Трейлером.
А ще гірше навіть.
трейлер маєш, чи sunroof маєш, що ти там маєш, не, не знати, чи холодильник тянеш. І він дуже легкий, і вітер колишить, і ти з тобою і так. А тут ще цей хлопець на такій швидкості так швидко проїхався, що мене прозамахав. Я думав, що ми будемо вже з моста. Добре, що я сильно руль тримав руками, а так були б пішли в польот.
Так, захитали. А якщо б дідуся, наприклад, роз, розгубився,
А скільки місць високий?
Або, наприклад, би бабусю гладив, щось розказував, дивився на бабусю, все, рахуйте.
А місць який високий?
та, там обрив вниз такий великий йшов.
Ну, там звідси, звідси був сильний обрив, там ні, річка.
Річ, річка там велика, не знаємо,
Скільки метрів ти думаєш?
Ну, я не знаю, але то вечір було.
Олеже.
Але вода була, і обрив так конкретно було, з того боку видно, що нічого не було. Просто би пішли, то, то втопилися на сто відсотків.
Отак темнота, тут ще світло є. А ми коли їдемо за, за Чикаго, чи, наприклад, де за любим великим містом світла нема.
Нема, так.
Просто дорога.
Але якщо були б вмерли, не дай Боже, погинули двоє, то
Тут двоє
Ні.
погинули двоє в троці.
Не кажи.
За що погинули? За любов. Вони любов мали,
Не кажи, please.
їздили.
їхали троці і на троці померли, але двоє.
Не кажи. Не кажи.
Та я не кажу, да,
Ми вже доїжджаємо пів
Please.
але...
майли.
Please.
Ну що зробити, Олеже, то є життя, то все.
Please, no.
Добре, що бабка мала ще другий руль збоку і так керувала, і ми так добре проїхали.
Ні, бабка просто сильно налякалась.
Я бабка, бабка е, злапалася і отак.
А navigation тут показує нам річка. Як їдемо, річка показує. Ой, то було і було. Ми, я так налякала.
Так. Дуже, дуже велика швидкість в нього була.
Добре, що дідуся professional, дідуся ніколи, дякувати Господу, він має таку, Олежик, ніколи не розгублюється. Я можу більш така, а він ні.
А я теж ніколи не розгублюся.
Один раз можу розгубитися, коли ти скажеш, я тебе не люблю, і все.
Ми як заїхали в
Ну такі.
Дідуся ніколи не розгубить.
Пенсильванії з такої великої гори, що там ніхто троками не їхав, і ми нас navigation веде трака.
Отам був, там був прикол.
А він практично не повинен туди вести, тому що якщо для траків, то по такій дорозі тільки траки. Ми пі...
Але ми позвонили, пам'ятаєш, переб'ю тебе, до диспетчера, і диспетчеру сказали, що слухай, там нема дороги для трока, він не туди нас веде, навігатор. Він каже, зараз я побачу, то поляк. І подивився, каже, ні, їдь, сто процентів можна їхати, все добре. Я кажу, дивися, бо будеш відповідати, бо потім, як я не зможу розвернутися, там катастрофа, там ліс і гора.
Та.
Ні, їдь, їдь, їдь.
І ми вверх, і вверх, і вверх, та як ніби на Україні в, в цьому, в, в Карпатах, уверх, піднімаємось і дивлюсь, каже до дідуся, то щось не то, а як ми зверху з'їдемо, нас просто не стримає.
Карпати їхали. Але тут ще більша гора, то капець. А звідси такий обрив, дерева.
І ми бачимо, так воно йде наверх, така висота, дуже підйом.
Поступово так йде, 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 йде.
І ми вже ніби так іде по кругу, ніби з'їжджати. Ми з'їжджати, а дідусь з трейлером ззаді, він там не влазиш, там просто
Ні, там не так було. Один поворот попався, там такий сильно крутий, різкий, і поворот зроблений в цей бік. І я тільки повертати, а воно повністю свій трейлер хилить.
хилить.
А я кажу до бабусі, ні, я зараз інакше зроблю. Я тоді включаю аварійку, даю зад, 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 і тоді починаю брати лівим боком, попри самий край лівого боку. І так боком виїхав і поїхав.
А там легкові не можуть дві минутись.
Назустріч їдуть нам. Так.
Ми з'їхали, та то було там, там просто жах.
Але, але прикол в чому, скажи, ми з'їхали з тої гори. Хлопці траківщики стоять і на мене так дивляться і каже, а ти з'їхав з цієї гори? Я кажу так, ну а ти як звідти з'їхав? Така, ми...
Там троки не їдуть.
Там, каже, нереально, там трохи нереально уїхати, там каже, легкові дві мене. Як ти з'їхав? Я кажу, так. Він каже, ну ти насправді каскадьор, каже.
Ну.
Я би, каже, ніколи не поїхав таке туди.
Там, якщо би дідуся одну неправильну зробив якусь, все, ми були б перевернулись, і тоді визивати треба літак, гелікоптер, щоб піднімав трейлер.
Один неправильний рух і все. Аби розвернув, аби розвернув, так.
Ми вже доїхали.
А я до диспетчера дзвоню, кажу, що ж ти наробив? Він каже, я прошу тебе, нікому не кажи, я прошу тебе.
Ну.
У мене з роботи, я кажу, а якби я, кажу, не виїхав, там не з'їхав, що би було?
Або гелікоптер він би платив.
Ну а як же, та то п'ять тисяч доларів, щоб, каже, трейлер піднести, зачепити, обернути.
Це страшне.
Але знову ж таки, що, любов має силу.
In one thousand feet, turn right.
Ми двоє любились і їхали і по горам, і по скалам, і чуть під воду не йшли.
Так.
Повертай направо.
<laughs> Через thousand
Повертай направо.
Зараз, Олег.
feet. От, тут, дідусько. Бачите, який великий Менардс. Вдень нема коли. Готуємось до індика, багато замовлення, багато роботи.
Але я по ночам любив їхати колись.
Turn right, then turn left.
Мені по ночам ліпше було їхати.
Так.
Я теж люблю.
Я навіть і не спав.
Ні.
Це теж якийсь феномен, що ми таку далеку дорогу їхали, я не міг <clears throat> в траку спати.
Head
Не знаю, що
Дві
northeast.
це було.
годинки, і то не засинав, тому що ти ду...
Я не спав, я просто лежав.
А я скажу чому, тому що ти дуже відповідальний, і ти, як вважав, краще доїхати
Я ріфер пільнував, то все.
Your
скоріше.
Стану з тої сторони.
destination is on the right.
Там ні, за... тут заїхати по кругу.
Your destination is on the right.
За... Тут заїжджай там.
Так, я візьму там відео.
І ти вважав, що скоріше виїхати, скоріше доставиш, а то все одно треба було спати.
Скорше зроблю, доставлю delivery. Але з другої сторони, я ще й ріфер пільнував, щоб температура була, щоб температура, бо я там стану собі.
О, перше місце є.
Щоб температура була, все, там стану ліпше.
Так. А от дядько паркує на Менарді, це що морозиво продає свою будку.
І то.
Дивіться, як помають.
Так, а може він живий?
Ні, ходой.
Роблять, а, хот-доги. Певно, десь тут живуть, недалеко. А це що, Олежик, вони підключили таке?
Холодильник, щоб працював від, від світла.
Холодильник до цього. Таких дві будки на землі стоять, бачиш?
Так, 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 генератори.
Холодильник.
Щоб працювали, щоб воно не, це, не спортилось. Щось вони там мають. Ой, що це було? То є тут.
І так, і так воно було, як ми їздили.
Так. Так що йдемо.
От.
Такі вже святкові, бачите, в Америці заведено на Різдво мати отакий вазоночок в хаті має бути на Christmas. Але це ще зашвидко, ми такі вазоночки купляємо Costco великі. І десь після індика аж через тиждень. Це все для подарочні, подарочні мішочки.
Ой, і це так подобається, коли
п'ять штук шість доларів.
Ну, я дуже такі, правда, Олег? От десь тут гарно Санта Клаус.
Дивіться, яке тут все красиве є, гарнюнечки. Ми приїхали оце вибирати, зараз будемо думати, що ми маємо взяти. Дідусю хоче таке, щоб світилось, бо це не світиться, а ми хочемо, щоб світилось.
Ну, не гарно. Ми йдемо подивимося або.
Зая, тут, тут, куди ви пішли? Олеже. От такі сніговики є. Шапочки різні. вісім доларів, сім доларів, сім, три долара. Чобіточки, чобіточки, чобіточки. Банти такі. Ми маємо все для хати, всередині все маємо, але ми хочемо outside на перед хатою то все одіти. Мікі і Міні Маусики є.
Всі мої такі маленькі, що всі дивувалися, як вона.
Рукавички. Е, мода в нас в Америці така. Ставити рукавичку і до свят скидати там діткам подаруночки, наприклад, гроші.
Ох, Дід Мороз, дивіться, який, oh my God. Олеже, дивіться, який Санта.
Такі, гляньте, будь ласка, дивіться, вершочки п'ять доларів, п'ять доларів зірочка на ялиночку, ігрушечки, ялиночки по сім доларів.
Це з ігрушечками йде разом. От ми думаємо, нам отого, не знаємо, чи нам той Санта не буде завеликий. Такий великий-великий дідусик. Міні їде, Мікі їде. Балум-балум. А, а це хто ж такий тут у нас є? Хм, сорок дев'ять доларів. Ми будемо вибирати, якого ми візьмемо. Бо через два-три дні після цього то вже не буде, тільки залишиться те, що таке неходове. Сніговика. Нам, певно, зараз оцього візьмемо. Мені такий подобається. шістдесят дев'ять доларів він. Де ж він є? Я не бачу його. Є, ото не цей. М, вау. Має бути з подаруночком. Є. Вісім. Татку! Дяді! От зараз ми будемо вибирати, ви будете з нами. Скажете, який вам краще подобається. А мені також отакий подобається на мотоциклі. Значить, ми візьмемо отакого сніговичка, оцього. Напевно, отут він є шістдесят дев'ять доларів. А це, напевно, світиться сто вісімдесят дев'ять. Ем, коровка така є, сто п'ятнадцять. Грінч сто п'ятдесят. Грінч теж великий, напевно, але не бачу я його, щоб він розкладений був. Тепер треба подумати, якого Санту взяти, бо цей дуже високий. Просто не знати, чи вітер його не кинеть, якщо буде вітер сильний. А тут дідусь Мороз їде і олені. Тут от такий Санта, це, певно, менший. п'ятдесят шість доларів. М-м-м-м. Зараз ми будемо вибирати. Мікі і Міні є теж. Які гарні кольори ігрушок. чотири долара, скільки там штучок, не бачу. Дві штучки. Паковочка, маленькі такі, три тридцять шість, сині. А, які класні. А такий колір. Вау, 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 вау.
Супер. Зірочки такі. Ото ми вже наскладали, бачите, скільки?
Купи цього гіганта Санта і всі будуть фотографувати хату, будуть казати опа.
Та я би купив, але бабка виш каже, що ні.
Ну, я тобі кажу.
Мгм.
Бачиш, і піде.
Олежик, а от оці подаруночки, дідусь. Чотири. Пінгвінчики сет два дев'яносто дев'ять. Олюня, ялиночки. Такий Санта. Який же ж ти гарненький. Ангелик. Ангелик сто п'ятдесят дев'ять доларів. А, сніговичок, ти маленький, такий гарний. дев'яносто дев'ять. А, I'm over here. I'm here, I'm here. Вау! А скільки така ялиночка, Олежик? Де її ціна? Оця на, на вулицю, ага. Скільки вона? А, сто п'ятдесят дев'ять. Ну, то не вартує.
Що, мам?
Така ялиночка сто п'ятдесят дев'ять на вулицю.
Але гарно. Кольора міняє, подивіться.
Угу.
Це просто слухайте,
Така сто тридцять. Ця квіточка.
але можна желізно принаймні, Олежик палець подивись, не робити, будь ласка, Олежик.
Так, хлопчики поїхали. Ще йдемо, візьмемо соди, нам треба до холодильника. І все. Дідусь вже все взяв. Сода, сода, тут де продукти. І цукерочки є різні.
Олежик, you want to popcorn?
Олежик, you like popcorn?
You want to popcorn?
No?
Oh, look,
No.
Maybe this is?
caramel.
No.
Which one? This is caramel.
No.
This is caramel.
Why?
I don't want that.
This is caramel popcorn. No, no. Я тобі, ти а шукаєш йогурт?
А ну шукай, Олежик, baking soda.
О. Oh, you looking baking soda, please.
Bacon.
Yes.
Угу.
Please.
Ой.
Please, boy.
Please.
Baking soda. Only look your baking soda, please.
Шукаємо, шукаємо і не можемо знайти.
No. Олежик, no? Oh my.
От, yes, over here.
Є, бабуся. Ти бабуся знайшла, а ти не знайшов.
Фільтри. До shower а.
Ну, тут є. Яка добра ціна.
двадцять два, а я брала на цьому двадцять чотири.
дев'ятнадцять. Ну тут дев'ятнадцять.
Ну, бо купон, а так то двадцять два.
А, треба слати купон, щоб вона дала, а то я не буду. Тим гратися ми не будемо.
Пішли close.
Go, go, go.
Ой, де cashier? Over here. Вже йдемо на касу, так що показали вам таке коротеньке відео. Йдемо платити і їдемо додому, тому що це вже дуже пізно. Так що всім дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви нас дивились, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь. І не знаємо зараз, скільки там грошей нас чекає.
Обережно.
Бачите, в Америці теж навіть ящики такі продають, а я не бачила, вісім дев'яносто дев'ять. Нічого собі. Перший раз побачила такі ящички. Е, якщо дати вислати купон на дев'яносто дев'ять центів, тоді сім дев'яносто дев'ять. Нічого собі, я таких ящичків не бачила. Бачите, які гарні. Для капусти, для яблучок, для огірочків. Огірочків не знаю, але для яблучок пам'ятаю, що колись е, на Україні е, батьки тримали, так. Так що всім м, щиро дякуємо за те, що ви з нами. Секунду. І що ти витратив? Покажи нам receipt.
Олежик має, де мій receipt?
Де receipt? Give me please receipt.
Де твій receipt, ти витратив? Where is receipt?
Там не кидай, зая. Дай сюди, бабуся покаже, скільки ми витратили. Покажи.
Я покажу.
Thank you, good night. Покажи мені, скільки дідусь заплатив. Скажи мені, бо я не бачу без окуляр.
сімсот дев'яносто щось там.
сімсот дев'яносто. Стай, стай, стай. сімсот. Зараз, зараз, секундочку. сімсот дев'яносто і дев'яносто один цент. Дідуся дав вісімсот дев'ять доларів дев'ятнадцять центів дав. От скільки в Америці коштують новорічні прикраси. Але ми живемо раз в життю. Нехай онучатка наші насолоджуються тим, що є. Що окей, всім доброї ноченьки, всіх любимо, цьомаємо, велике вітання вам. І до зустрічі в наступному відео. Дякуємо за те, що ви зайшли на наш канал. Підписуйтесь, не забудьте поставити лайк. Якщо подобається, ставте, не подобається, теж поставте. Дякуємо за те, що ви зайшли. Oleh Lesya in Chicago. Будьте з нами. Всім всього самого найкращого і до зустрічі у наступному відео. Всіх любимо і цьомаємо безмежно. Щиро дякуємо вам за те, що ми вас маємо. Всім доброї ноченьки.